Друзі, всім доброго вечора. У нас от цікаве поступлення. Не знаю, чи то німці відступали, чи то радянські солдати десь ховали. То вже історія умовчує. Але з минулого, з чердака, в мішковому сохрані от такі у нас монетки. Так що скоренько підписуйтеся на телеграм-канал, слідкуйте, тому що скоро будемо викладати це все багатство в продаж. Подивіться, скільки у нас тут красоти буде. Дивіться. Друзі, сохран. Я не скажу, що тут деякі просто. Дивіться, який сохран. Дивіться, це вони не тронуті. Друзі, це просто капець. Оце кладуха. Буду робити вам підборочки. Окремі екземпляри будемо продавати окремо. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Тільки в антикварні Ужгорода якісні колекційні монети. Ми про вас дбаємо, дбаємо про ваш, так сказати, інвестиційний портфель. І всі ці монетки будуть їхати до вас. Щось помиється, щось не буде трогатись, щось піде в підборки. Дивіться, друзі. Все просто капець. Тому лайк, підписка і слідкуємо.